Всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі Adelie Blog, і це влог, як я буду їхати до Львова. І я думаю, ви його чекали, тому що в своєму телеграм-каналі я дуже багато про нього вам розповідала, тому хто хочете, можете підписуватися. А сьогодні я буду їхати в купе. Буду зупинятися у Києві, але спойлерити я вам не хочу, тому дивіться це відео до кінця, і там ви побачите дуже цікавий контент. Тому не забувайте підписуватися на цей канал, мені буде дуже приємно вас побачити моїм новим підписником. Ставте лайки, а ми можемо починати. Взагалі, я ще ніколи не їздила в купе, тому мені буде дуже цікаво, це буде для мене новий досвід, але ми вже трошки спішимо, тому що нам треба на... У нас поїзд уже відправка у 16 годині, а зараз вже 14 з чимось. Тому мені треба швиденько зараз зібратися, дособиратися, дозаряджувати свої прилади всі електронні та не тільки. Тому так. Я зараз буду виходити до магазину і швиденько купляти собі якісь конфетки там, не знаю ще. Там зроблю вам уже в потязі анпакінг. Я не буду знімати, коли я буду йти, це буде просто час, а ми вже трохи спішимо, тому поїхали. Саме зараз йдемо вже на остановочку і будемо чекати наш автобус або тролейбус. Ми зараз вже йдемо на вокзал. Ми вже приїхали з автобуса. Просто я нічого не зняла, він був трошки забитий, мені було некомфортно знімати. Тому ми зараз вже йдемо. Зараз я зроблю анпакінг, що я ж купила в продуктовому магазині. Такі от вітамінки С, аскорбінки. Далі у мене ще з ночівлі є взагалі така штука, я її просто не їла тоді. Ось така от лінійка. Це теж з ночівлі, це якісь жувальні стики виноград. Якщо ви дивилися ось цей влог, обов'язково подивіться, якщо не дивилися, то там вони є. Далі ось така от штучка. І ось такий от легендарний браслетик. Ми їдемо. У нас вже потемніло. І да, в принципі, чесно хочу сказати, що мені дуже подобається тут їхати. Але один мінус, що просто інтернету нема. Це дуже погано.
Я не маю на увазі, що в мене немає 4G. У мене є 4G. Я хочу їм користуватися, але я не можу, тому що тут немає просто зв'язку. Це погано. Але мені подобається все одно. Я зараз буду щось грати на планшеті. Зараз я зроблю вам такий міні-обзор кабінки. Спочатку у нас іде ось таке от зеркало на нашій такій дверцята. Ми не до кінця закриваємо, тому що жарко. Далі у нас отут от іде. І я буду спати ось тут. У нас тут є стол, ну там віконце, я думаю, ви мене бачите. І тут у мене зараз зроблю тут обзорчик. Я зараз буду стелитися. Ой-ой-ой. Не зважайте увагу на таке освітлення, у мене просто тут білий екран включений, щоб ви мене хоч трошки бачили, тому що у нас так стемніло, що я коли показую, просто будто би це просто чорний екран. Ну добре, ну що ж, починаємо. Давайте спершу розіберемося, що це взагалі таке. Добре, розстеляємо. Сподіваюся, мене взагалі чутно буде, тому що хто знає. І зараз я буду вам робити unpacking ось цією комфорт подорожі. Давайте подивимося, що нам дає Укрзалізниця. Так, let's go. Unpacking. Так, перше це у нас рушник, щоб вмивати обличчя. Далі у нас постіль для. Так, це для просто застелити, так. Це для одіяла, як я зрозуміла. Це для одіяла, да, наверное. І, в принципі, усе. Ось так от воно виглядає. Ось так от там у нас на вулиці. Я зараз на другому поверсі і, чесно сказати, тут трохи страшно, тому що якось, ну не знаю, тут некомфортно, як по мені. Я коли зібралася, ось кадр, мені було дуже страшно, але зараз я вже, в принципі, привикла, але я не знаю, як мені спуститися донизу. Я вийшла з купе. Ось так от він виглядає не в купе. Я не прям знімала вам тоді. Тому, да, я вам зараз обзорчик потім на туалет зроблю. Ось так от виглядає воно. Ось такий от він. Тут, щоб змити, там треба педаль нажати.
Вау! Ми стояли 1 годину та 10 хвилин, але зараз ми вже поїхали. Тому так у нас прям дуже темно. А ще ми будемо зупинятися в Києві о 22 годині. Тому я вже чекаю. Коротше, друзі, ми ще замовили нам чайочок. І я буду їсти ось таке от печиво. Чай просто топ, мені дуже подобається. Ми вже почали їхати зараз, і ми зараз будемо грати в слова з мамою та сестрою. Все, ми зараз вже будемо виходити. Все, ми вийшли, ми зараз в метро, якщо не помиляюсь. Вибачаюся за цей звук, тому що це ось така от воля. Кому цікаво, можете прочитати. Якщо вам так хочеться, в принципі. Це про волю як. У мене просто немає слів, дуже гарне місто, тому просто подивіться, як я знімаю красу цього міста. Ну, дуже гарно просто. Кому цікаво, можете прочитати про ось цю волю, я вам зараз це вставлю. Да, ну, я вам вже показала кадром, але ну, нажміть на стоп, там можете прочитати українською мовою або англійською, як вам зручно. Коротше, ми йдемо шукати наш вагон та сідаємо знову. У нас 17-й вагон, ми зараз сидимо. Ми зараз зайшли вже з Кароліною, нас папа там буде фоткати. Ну що ж, ми зараз вже будемо виходити у Львові, тому на цьому було все. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. Всім пока!